11 років в'язниці отримали члени всесвітньо відомої злочинної організації «Ндрангета» за контрабанду наркотиків на десятки мільйонів доларів. Організував діяльність наркотрафіку громадянин Албанії з широким колом зв'язків серед членів кримінальної групи і організацій за кордоном. Власне, він і комунікував з постачальниками наркотику. Його спільники, громадяни Румунії та України, мали в порту забирати товар для подальшого його збуту. 9 серпня 2021 року трьох організаторів наркотрафіку затримали під час спроби вивезти партію наркотиків з порту «Південний». Тоді співробітники управління стратегічних розслідувань в Одеській області Нацполіції, обласного управління СБУ та прикордонної служби вилучили понад 60 кілограмів кокаїну. Ці наркотики прибули у контейнері з бананами з Республіки Еквадор. Партію наркотиків зловмисники планували переправити до країн Європейського Союзу. Тижнем пізніше правоохоронці вилучили в порту ще майже 60 кілограмів кокаїну, тож загальна вартість вилучених 120 кілограмів наркотиків склала близько 20 мільйонів доларів. Наразі суд першої інстанції виніс вирок відносно членів злочинної організації «Ндрангета». За підтримки публічного обвинувачення прокурорів Одеської обласної прокуратури їх засуджено до 11 років позбавлення волі з конфіскацією майна.